Привіт! Ви на каналі Сип123, і сьогодні ми знімаємо Geometry Dash. Ми сьогодні будемо проходити сюди, це все забираю, і будемо спамити кожною сложністю і ще лайкс. <clears throat> Угу, тут нема. Тут. Тільки треба ще буде знаходити спами. Або ліпше. Я знаю, де точно буде спам. Тут і тут. Без цього. Лайкс. Ну, тут я багато всяких уровнів пройшов. Перший тут. Ага. Ну, ви бачили, що я там пройшов цей уровень. Ну, то було давно. Потім кілька я вже попиток потратив на цей легкий уровень. Бо це, по-моєму, реально легкий уровень. Ну, для мене щось нет. Для мене я забув, як бавити, навірно. Ну, ми ще недавно випуска. О! Ну, я думаю, не просто спамити, а будемо грати уровні кожної сложності. Давайте ми будемо просто грати уровні кожної сложності. Ну, раз ми попробуємо пройти цей уровень мій. А, чекайте, я ж його построїв, а його ж невозможно пройти, як я поняв. Перше. Оце все треба убрати. Друге, це все теж треба убрати. Треба покласти. От таке. Др. Не знаю, на що то, ну то так треба. Ну, це теж, я би сказав, як спам. Ну, я б построїв руки тут і ліпший. Ну, 2.0. Там було намного ліпше. Ну, а тепер тут такое. <clears throat> Ой, що я взяв, я собі не хотів проходити. Ой. Ну, улучшили і не годне тепер пройти. Даже просто на все. То, що улучшили. А якщо? Ну, тут по-другому невозможно пройти. Я пригнув на щось. Там, де не треба. Тут просто залітаєш, нажимаєш на тот фіолетовий і виходиш. Ну, свім ще уровень у мене є. Ну тут просто натикано шипами. <clears throat> Ага, я поняла, я там аж таку обманку зробив.
Ну все. Це легкий уровень. Вот, кстати, супер. Я улучшив чуть-чуть. І зробив дві монетки йому. Угу. Ну, чуть-чуть, да. Тяжко. Ой. Угу. Ми раз пройшли усі мої уровні. Ну, пройдемо, надіюся. А стоп, я ж хотів. О. Угу. Я понял. Ну, ми дійшли бо почти до самого кінця. О. За чого я там вмираю? Я теж знаю проходити теж легко. Да. Я не всіх своїх уровнів, почти усіх. Угу, я понял. <clears throat> Ми пройшли на 100% уровень, да. Ми пройшли його неправильно і нам не зарахувалось. Нам просто написав на 100%. І чогось нас відправляє в космос далі, після того, даже як ми нажали на то. Ну тут вже коли ти натренуєш, стає легко. Але там ми просто дуже багато раз нажимаємо, а там то робити не треба. І тут ще на 58% процентах проблемка є. Там, аби проходити, треба попасти в таймінг. І за того то стає тяжко. А ще цей верх можеш проходити отак. Ну то вже буде дуже тяжко. Ми ж зробили в один блок то все, коли було тяжко. І тепер самі пройти не гонно. Ну я не розумію. Я ж то знаю проходити, бо я це построю, це пройшов. Ну ви там вже замітили, що там щось появилось. Ну, перше, то появилось. Ну, це. Ну, далі ще щось появилось. Як ви замітили. Що ви подумали, а, там це появилось. Чи ми тут взагалі туди ще построїли, не знаю. Ну, коротше. То появилось. Но по-справжньому, що появилось після цього. Ну, ми щось там вмираємо не знати чого. То ж легко.
Угу. Ми зробили чуть-чуть не так, як треба. І тут взагалі тяжко чогось. Не знати чого. Даже близько не знаю чого. А, я понял. Дивіться. Нараз забрала монетку і нараз треба пригнути. Ну, дивіться, як тут треба. Ну, пригнути один раз, а не два. Ай, я все пригаю. Ой, то есть два раз, а не три. Бо я пригаю два раз. Ну, чогось мене манить пригнути ще й на третій. О, дивіться. Я пригаю і пригаю ще раз. Кстати, у нас вже 46 попыток. Давайте пройдемо вже до кінця цей уровень просто на все. Ми вже його дуже довго проходимо. А, я поняв, що так. Ми нажимаємо не встигти, ми не встигли на батути зайти, а вже нажимаємо. То зато тут так і робиться. Ай. Ну, коротше, уровень супер. Супер. Прям супер. А можна ще там пройти і забрати другу монетку. Ну, наконец-то ми це пройшли. І ще скажіть, як виставити свій уровень? Уровень нормальний, по-моєму. Ну, у нас тільки три уровні. Пошлите проходити оце Dash. Конечно, жаль, що без музички, бо не можу. Ага. Ну, я тут усе вмираю, бо там тяжко. І деколи на паучку. Ну, паучок легкий. Я би не сказав, а якийсь профік би сказав. Ну, оце. Що? Ми його просто настільки скоро пройшли, що шипи не встигли. Ну. Коротше, я забула, як це називається. Впасти. І все.
Ну, коротше, це уровень. Ну, це я просто знімаю, бо знімаю. Бо треба познімати, типу, викладати. А кстати, я прошлого уровня не пам'ятаю, чи просив. Будь ласка, поставте лайк і Ну це що? І підпишіться на канал. Це дуже поможе моєму каналу в зростанні. Ну, це, я знаю, що є достроєний Dash уже. І в ньому, саме в ньому, я вже бой з цим босом. О, бачите оце? Типа гам-гам-гам. Вот тот бос є в самому кінці у 2.0 версії. Ну, типа це 1.0, а тут 2. Чи як то називається? Бо там уже достроїли Dash цілий повністю. Ну, після тої дверки починається щось вообще непонятне. По-моєму. Ну, може, я колись його найду, тут уровень, ми про нього знімемо. Ну, нам для початку вообще Dash треба пройти. А ви дальше то. А стоп. А чого ми просто оце не включимо і не побачимо весь Dash? Звісно, бо це тяжкіше так. По-моєму, кіть проходити з цим, та тобі наоборот тяжкіше. Бо ти просто не розумієшся, де ти, коли умираєш. А чого в мене, кстати, це пригається два рази? Ой. Чекайте, це треба забрати. Яхно. А стоп. А цю можна збирати. А ні, треба. А от тепер мож. Ой. Ага. Я понял. Треба просто вот так. Вот так, так, так. Нет, треба всі. Проходимо. Ой. Я не розумію, як цю механіку, звісно, зробили. У Dash. Це просто крутий уровень, по-моєму. Бо кіть зайти в редактори, там тільки всяких штук. Стоп, що?
Чекайте, чекайте. Я щось не поняв. Чого от це? А чекайте, а як нам тут? А! А, стоп, тут такое можеш робити? О, от про такое я не знав. Я щось вообще не розумів. Як тут пройти, бо я в Dash <clears throat> нульовий. Dash не бавлю дуже багато. О, Geometry Dash. Тун-тун-тун-тун-тун. Ну от це тяжкий просто режим ігри. По-моєму. І такі тут штуки у Дешеві. Ну, я нігде би не подумав, що буду проходити Dash. Ми ж бавили в обичний Джеомік. Ну, не платний. А от тепер ми такое бавимо, щось вообще непонятне. Я знайшов штуку, у яку не треба обов'язково нажимати на то все. Просто тинь. Чекайте, ще зробимося. Угу. А, стоп. Так. Тут тяжко. Бляха. Вибачте, що не говорю, я просто не розуміюся в світі. Уже голова чуть-чуть крутиться. Йохарний бабай. Що це? Поможіть. Я не розуміюся все в світі. Коротше. Фух, ліпше Finger Dash. <clears throat> Він хоча б легкий. Не такий, як Dash, звісно.
Ну, то есть не такий, як це. Забув, якщо. Ну, коротше, не такий ж і тяжкий він. І я одно не розумію, чого Dash оцінили на Insane уровень. Моджинг. Просто якось замітьте і напишіть у коментарях. Як такое возможно? Чого так по-дурному зроблено? Чому? Я от це не розумію. А, там ми вверх ногами. Я понял, що нічого не понял. <clears throat> Ми ж просто проходимо тяжкі уровні, а наче я просто я показав свої левели, яких я построїв. Я все там пригаю, бо я не розуміюся, що там треба зробити. Так, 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 проходимо це. Крута музика закінчується. <clears throat> І ми починаємо щось дурне робити. Очекай. Так. Ми вмерли. Ну, Finger Dash. То вже тяжкий уровень. І, кстати, из-за того, що ми строїли свої уровні, і я їх провіряв багато раз. Ну, опа, а це що? Ну, то у мене там це тільки всяких різних кольорів є, що піпець. І це, ви скажете, де мій старий легендарний кубик? Це я сказав легендарний. Він оцінюється як легендарний, як Лего. І самолётик, блін, якого я ще не встиг показати був. Ну і пішов на такий оригінальний Geometry Dash. <clears throat> Ну це. У мене дракон самолётик там був. Ну, прикольний. По-моєму, любиться мені. <clears throat> А чого у мене 8? Я ж почти ніч не проходив. А. Це уровень легкий. Посноровний. Скажіть мені одно, як пройти Blitz Let's Go? То мій самий нелюбимий уровень. <clears throat> От дивіться, як я собі придумав.
Проходиш. Ой. Проходиш Dar Out, Base After Days. Ну, Base After Days проходиш. Ми його сьогодні пройдемо. І просто на все все. Більше ти ніч не проходиш. Так, ніч не проходиш. Дальше ти проходиш то, що хочеш. <clears throat> Ну, а головне пройти до Base After Days, по-моєму. Так. Ми проходимо. Ну, Base After Days то нормальний уровень. А, кстати, ми перед цим і проходили теж Base After Days. А перед цим, да, йде Dar Out, но ми його не проходимо. Так, все, ходимо сюди, сюди, сюди. <clears throat> Я не розумію одно. Я даже на Base After Days слився. Коротше, нам треба буде потренуватися. А як кажуть ті, ко бавить у Geometry Dash, потреніть деякі уровні. Ага. І скін нормальний вибрати. Бо це телеграм якийсь чи що. А ні, телеграм то друге. Я знаю, що це. ВК. Чи ні? Коротше, я не знаю, що це. <laughs> Я знаю, що це. Коротше, я не знаю, що це. Дуже я розумний, звісно. Ну, коротше, проходимо Base After Days. І я правильно кажу, звісно. А це не назва якогось там, типу, уровня, як Hello High, чи як там. Ну, гіпермощного уровня, якого почти ніхто не годен пройти. <clears throat> Так. Забрали. Ну тут далі невозможно вмерти. Сказав я і не раз умер. А-а-а. Сюда, сюда. О, ничего интересного. А тут тоже. <clears throat> Скажіть, що ліпше, цей чи цей скін? Бо я не знаю. Коротше, тут у мене появилось оце. Це, це, це. Це. <clears throat> А в мене такий був почти.
Коротше. Закінчимо ми на Dash. Всім привіт. Ой. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Що? Ну, ставте лайки, підписуйтесь, це дуже поможе моєму каналу. Бо це потрібно робити, якщо ви хочете мені допомогти. І, коротше, нам треба зробити вот так. Всім пока!